Привіт, малята! І запрошую на заняття з малювання. Сьогодні ми з вами намалюємо таку дуже цікаву рибу, яка має назву риба-меч, або її ще називають мечорил. Назва її пішла від того, що у неї на верхній щелепі довга сплюснута частина обличчя, яка має вигляд меча, тому й називається риба-меч. Це діти хижак, це риба великих розмірів. Вона іноді навіть зустрічається в морях нашої України, як в Чорному морі, так і в Азовському морі. Але все-таки ж вона полюбляє більш теплі моря. Зображуючи рибу меч, діти, старайтесь її розташувати на весь аркуш. Пропоную вам спочатку роботу виконати простим олівець, для того, щоб вам було трошки легше її уявити. Довге витягнуте тіло, довгий меч, там, де рот знаходиться, одне око ми тільки можемо намалювати, плавці на спині і на животику. Не забувайте їх зображувати начебто з двох сторін. І хвостик у вигляді місяця. Звичайно, що скористуйтесь ластиком, якщо вам потрібно, а вже потім приступаємо розфарбовувати саму рибу. Використовувати я буду сьогодні чорний і білий колір. За допомогою білого кольору буду утворювати сірий. Нагадаю вам, що акварельні фарби дуже полюбляють водичку, тому на початку роботи я додаю трішечки води крапельками в ті кольори, які мені будуть потрібні. Діти, як думаєте, навіщо я додала водичку в синю фарбу? Ну, думаю, що ви всі здогадались, бо ми ще зобразимо з вами і море. Тож, переглядайте уважно відео зараз, потім спробуйте після перегляду намалювати по пам'яті. Якщо ж все-таки вам буде складно, то переглядайте ще раз і виконуйте роботу разом зі мною. Пам'ятайте, малята, що ви можете помилитися, і в цьому немає нічого страшного. Коли ви робите помилку, ви потім на ній вчитеся. А зараз звертаю вашу увагу, як я за допомогою чорного кольору зображую Сам окрас риби. Зверніть увагу, що на спинці темніший, а ближче до животика світліший. Цьому мені допомагає як і біла фарба, так і просто водичка, тому що це фарби, які люблять воду. В роботі я сьогодні використаю два пензлика. Один широкий, з широким ворсом, а другий з вузьким ворсом. Ним я зроблю контур та інші маленькі деталі. Поки я домалювала хвостик та маленькі плавці, голова і спинка вже висохли, і я можу намалювати темним кольором, більш насиченим, зобразити одне око, бо інше знаходиться з іншої сторони. Ось так акуратно вузьким пензликом проводжу начебто контур, що додає рибі реалістичності. Не бійтесь фантазувати і пробувати, дітки. Ну і для того, щоб зобразити нам море, глибину нашого моря, мені треба спочатку аркуш намочити водичкою, а потім уже додати трішки фарби, і вона начебто сама зафарбує. Погляньте, як вона розтікається. А ще використайте один прийом, так як риба може знаходитись на глибині, то використовуйте не тільки синій, а можете ще взяти або темно-синій колір, або фіолетовий, тому що чим глибше море або океан, тим темніша водичка. Так і ми робимо. А чим ближче до поверхні, тим вона світліша, тому що пробиваються сонячні промені. Ось так. Малята, буду чекати з нетерпінням на ваші роботи.